Доброго дня. Комісія у нас кворум є, три чоловіка, три члена. Так, голосуємо за
Порядок денний.
Давайте озвучу порядок денний. У порядку денному у нас два питання. Перше питання стосується у нас ліквідації інклюзивної групи у Колоску. Друге питання у нас по
Конкурс.
Розсошенській гімназії,
Конкурс.
по конкурсу, да, директора.
Конкурс директора.
Так, голосуємо за порядок денний. Можливо, у кого є якісь доповнення? Немає. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Прошу. Так, три за. Добре. Ігор Степанович, ви нам представите нового начальника відділу освіти?
Ну а як же ж?
Тоді прошу вам слово.
Я не тільки тому, що мені прийдеться ще й по другому питанню вам проінформувати, <clears throat> чого і як.
Я потім напишу.
По першому питанню інклюзія, закриття групи не за того, що ми хочемо, а за того, що немає дітей.
Проект рішення.
Тому
Проект рішення.
це вимоги часу. Буде дитина інклюзивна, відкриємо групу. Не буде інклюзивної, немає дитини, немає інклюзії. Але це такий порядок. Представляю вам начальника відділу освіти Марчук Наталія Вікторівна. Прошу шанувати, співпрацювати. Сподіваюсь, що <clears throat> я сьогодні мав зустріч ще з відділом освіти, представляючи Наталію Вікторівну, і Олені Васильівні говорив, ну, дякував за роботу, але констатував той факт, що
Так вона взагалі пішла? Ні?
чого пішла? Ну,
Залишається з головним спеціалістом.
вона залишається головним спеціалістом, але констатував той факт, що все-таки в будь-якій роботі, особливо коли керівник, повинно достатньо вистачати фаховості і вміння керувати. Чого трошки не вистачило Олені Васильівні. Я кажу так, як є, може скрашено, може так злагоджено, ну, згладжено, але це та констатація, яка, на жаль, втрачена була і комунікація з керівниками освітніх закладів. Друге і перше,
Добрий день.
Добре.
заходьте, Валерій Васильович. Друге і перше, це проблема була в тому, що, та не тільки в тому, проблема в тому, що на сьогоднішній день відділ освіти, він фактично перетворився в транзитером коштів, став і статистом. Чого так? Тому коли там 5 чи скільки років назад відділ освіти, який Ви, як депутати, знаєте, тим більше на сесії підтримали щодо скорочення відділу освіти. Знаєте, що функціонально тоді, коли повністю навантаження по освіті і по дитячих садочках лежало на відділі освіти, це були одні функціональні. На сьогоднішній день я спілкуюся з сільськими головами, де йдуть по тій моделі, як ми, що віддано як юридичні особи заклади освіти, набагато легше працювати як директорам, так і в цілому громадам. Тому це один із тих позитивних моментів був, який є цей. Я Наталії Вікторівні говорив, що на сьогодні, заходьте, будь ласка,
Добрий день.
Добре.
що на сьогодні, присідайте. На сьогодні, звичайно, потрібно трохи переформатувати роботу відділу освіти. Друге і перше, чи друге і основне, що ми повинні спільно ті моменти, які є в школах, мінуса, їх приводити, те, яке ми хочемо, щоб дійсно наші школи, а вони в принципі, ну це не значить, що зараз будемо себе хвалити, що вони в нас краще, але поле роботи дуже багато, Наталія Вікторівна. Я вам представив Наталію Вікторовну, ви її знаєте, тому тут більше, напевне, на даний час є питань.
Да.
Я попросив, чого призупинив так само на сьогодні, там були побажання від відділу освіти на сесію. Я попросив, що нехай Наталя Вікторовна війде в курс справи, проаналізує, і ми вже, навіть якщо потрібно, і позачергова сесія, бо там є певні і фінансові питання, там є інші, щоб вже його отак працювати.
Так.
Коротенько.
Так, це у нас вже ми плавно перейшли до першого питання.
Да.
Так, скажіть, будь ласка, ми виводимо із структури одну штатну одиницю. Ми її виводимо?
Так, да.
Так.
Асистент вихователя.
Так, як в садочок прийде інклюзивна дитина, ми потім знову створимо цю групу.
Створимо групу, якщо буде інклюзивна дитина.
Все.
Да.
Все, зрозуміло.
А вона ушла, да?
Да, просто перейшла в інший заклад, мабуть.
Ну, Полтаву, конечно.
Все, зрозуміло.
Так, скажіть, будь ласка, іще по питанню. По цій посаді людина має 2 місяці відпрацьовувати, чи ми можемо її зараз?
Так, да, буде попереджена, там написано з 1.05.
З першого?
05.
З першого, це 2 місяці, виходить?
Угу, так.
А що вона робитиме?
Ну, буде виконувати іншу роботу, як вихователь, можливо, да, десь допомагати з дітьми.
Ну, я думаю, що зараз, можливо, там хтось з дівчат буде, зараз же зима, то діти хворіють, і того, да, того вихователя.
Да, укриття, все.
Тим більше, що там же є переселенці, там, ну, інколи треба їм допомога. Хоча переселенці, до них взагалі питань немає, їх там хвалять, кожного ранку вони там допомагають дівчатам, тому я думаю, що вони такі більш самостійні. У когось є по цьому питанню?
Це такі реалії групи.
Валерій Григорович.
Ні, мені я просто за інклюзію, я тепер поняв. Якщо дитина вийшла, бо я думав,
Ні, нема дитини.
Так, да.
ну все, понятно.
Так.
У нас була одна дитина, батько військовослужбовець, його перевели на іншу локацію, тому вони забрали документи і переїхали.
Угу. Нема питань.
Дитина була дуже складною, 4-го рівня, тому, ну, там треба був і логопед, і психолог, і так далі.
Це було багато.
На жаль, у нас в садочку таких послуг ми не змогли їм забезпечити. Ну, і основна причина – це переїзд батьків, тобто вони забрали дитину.
Та понятно.
Так, по цьому питанню ще є у когось якісь запитання? Тоді прошу голосувати це питання, підтримати і винести на сесію. Так, плюс. Так, друге питання у нас по Розсошенській гімназії. Ми його знімаємо з порядку денного, бо, наскільки я зрозуміла, що там якісь зміни відбулися, коли ми формували порядок денний комісії.
По конкурсу. Говорите? Ігор Степанович.
На сесію виносимо це питання чи не виносимо?
Значить, ні, я вважаю, що його не потрібно виносити на сесію по одній простій причині. Перше, 13.04 закінчується контракт з Євгеном Олександровичем.
Контракт.
Ага,
Але атестати і прізвище директора, ну будь-якого директора, подається в березні в МОН, і вже на типографію в атестати вписується директор. Якщо ми зараз у квітні серед, ну, будемо говорити, під час навчального процесу перериваємо контракт і не подаємо прізвище, ми атестати діти в кращому випадку в серпні отримають. Це той процес. Згідно закону умови військового стану, сільський голова має право продовжити контракт без конкурсу на
а на який термін?
Розпорядженням, да?
термін військового стану плюс 90 днів. Це згідно чинного законодавства. Є ідея фікс в чому? У нас 30 липня закінчується контракт Наталії Володимирівни.
Червня, мабуть.
Червня, липня, не червня, липня, 30.07.
Червня.
30.07 закінчується термін контракту оці. Є ідея фікс вже після атестатів, після закінчення школи провести конкурс на посади директорів і Розсошенської гімназії, і Щербанівського ліцею. І це буде поєднати в два в одне, щоб не заморачувати Ні, абсолютно не протирічить законодавству.
Угу. Тобто ми будемо проводити конкурс, але пізніше.
Конечно. Конечно.
Двох
Да.
Але пізніше.
директорів об'єднаємо в один.
Да. Після завершення навчального року.
Тут просто зараз я ще раз кажу, проблема в тому, що щось піде не так і діти не отримують атестати.
Угу.
А там строго по Міністерству освіти повинен бути засвідчений підпис директора.
Звичайно, да.
Ну, такий порядок.
Угу. Добре.
Тому тут варто зняти.
А що стосується директорів садочків, там же в них деяких теж закінчується.
Тож Ігор Степанович своїм розпорядженням
Ви також своїм розпорядженням? Угу. А у нас там тільки Лариса Іванівна чи ще хтось?
і Галина Іванівна.
І Галина Іванівна.
Вони дві Іванівни.
Угу.
Да.
Також на дію військового стану тоді, да, виходить?
На дію військового стану.
Угу.
А если его снимут?
Кого?
Військово, да.
Військовий стан плюс 90 днів, тоді
Ну, боже.
90 днів і конкурс.
приймається рішення, чи конкурс, чи продовження.
Маріна, будуть вже інші депутати. Буде вже інша держава, яка вона буде, хрен його знає. А може ні конкурсу жодного не буде.
Подивимося, що воно буде далі.
Головне, щоб Україна була.
Га?
Так.
Головне, щоб Україна була.
Да, головне, щоб Україна була. Тут вже загадувати, ще раз вночі не поспите, як бахатиме, то вам ні конкурсу, ні нічого не захочеться. Повірте, з того, що ми...
Так, тоді прошу, давай,
Чуєш, а по цьому, по ступенькам ліцею?
давайте зараз ми закінчимо комісію, тоді перейдемо до обговорення.
А, да.
Тоді прошу питання по конкурсу директора Росошинської гімназії зняти з порядку денного сесії. Хто за?
Доброго здоров'я. Ти за?
Доброго.
А? Ти за ти чи що? За що?
Порядок денний вичерпано. Прошу залишитися, обговорити деякі питання по освіті,
Ти за? Кажи за.
А там по субвенції в Росошинці, там пару слов хоч, це ж велика субвенція їм заходить державна.
наші нагальні.
Так вона зайшла.
Уже.
Ви ж прийняли ж на сесії.
Зайшла. Да, ні, та я помню, я просто маю на увазі.
Ну, 2 мільйони.
Олег, а давайте ми зараз закриємо комісію і це питання, бо все одно його немає в порядку денному. Так, порядок денний вичерпано, комісію закрито. Хто за? Дякую.